Ми усвідомлюємо, що призначення прем'єра – це все одно, що призначення протеза Януковича, але цей протез може бути в крові, а може бути не в крові. І тому абсолютно зрозуміло, що людина, яка несе пряму відповідальність за події на Майдані, як мінімум 30 листопада, ви знаєте, що є відповідні покази, які підтверджують, що архітектором розгону фізичного Майдану був саме Клюєв. Ця людина не була покарана, вона навпаки сьогодні має шанс отримати вищу і вищу посаду. І саме через те, що ця людина може сьогодні певну кількість часу, кілька місяців, а можливо рік, визначати стратегію, поведінку уряду, влади, Міністерства внутрішніх справ, діяльність внутрішніх військ і так далі, і так далі, говорить про те, що є дуже велика ймовірність, якщо переможуть яструби, особливо якщо переможуть такі криваві яструби, як Клюєв, і якщо вони будуть проголосовані, це може серйозно привести країну до катастрофи. Тому, безумовно, ми дуже сподіваємося на те, що цей лист буде прочитаний, принаймні ми копії листа передамо всім депутатам, і дуже сподіваємося, що люди, які готові до того, що їх ламають через коліно, ми це бачили вже кілька разів, на жаль, що цього разу це не просто питання чиїхось амбіцій, це питання майбутнього, найближчого, в тому числі майбутнього України.